Усім привіт, друзі! Сьогодні я вам е, покажу обзор на дім Loppe House в гру My Summer Car. Якщо е, ви скачали фрайдж апі та мск лоудер, тому е, у вас має він тут з'явитися. Е, що ж, починаємо. Зараз в мене воно загружається, та я вам його покажу, і все буде вам зрозумілим та крутим. Якщо, звісно, хоч захочете скачати. Вибачаюсь, в цьому сейві я для Токвака е, хайбаліси е, возив, то в мене тут воно є. Так. Ми летимо до Флітаріна. Летите, летите, летите. Ви, ви приїхали сюди. Ви бачите, тут є е, повор... тут є дорога на е, асфальт до Теймо або до нашого основного дому. І є е, в Перая... ну, в Переярві і туди, і туди є. Тому ми летимо туди. Е, тут є такий ще один поворот. Ви сюди завертайте, та в нас замість особняка буде ось такий от величенький дім. Ось тут от буде постер, що він продається за дев'ятнадцять тисяч марок. Та е, якщо у вас є такі гроші, ви е, його, ви його купляєте. Все зробили. У нас тепер ви можете включити е, світло на віранді. Ось е, стільки тут є ось така от маленька є. О, ну, бесідка. Ви заходите, та е, перша кімната — це у нас сауна. Вона повністю функціональна. Е, далі в нас є ванна. Ось ви тут миєтесь. Ось ви тут е, зберігай, збережуєтесь. Ну, ось тут е, є робочі віси. Тут прикольно, о, при, як кухня прикольна. О, ви можете тут пити та включити світло на Щоб можна було готувати. Але тут готувати тільки можна о, сосиски та рибу. Добре, тут є телевізор, він повністю робочий. Далі наша кімната, вона виглядає круто. Є у нас робочий комп'ютер, але тригер якийсь не, не дуже добрий. Теж функціональний е, е, комп'ютер, але в мене його немає в цьому збереженні. Е, і він дається вам е, повністю безплатно. Е, є у нас счётчик кіловат, його можна включити та виключити. Е, ось такий от просторний гараж, яма. Е, рикошета у вас тут не буде, тому що це вже з іншого мода, це вже з мода на Drivable Ricochet. Е, Та, та ще ви можете побачити тут, тут мотор та е, зарядне устройство. Ще ви, ви, вас ви купляєте тріщотку, е, ви купляєте, ну, тільки тріщотка і ключі з зарядним устройством і е, карджек. А рикошет можна е, купити в іншому місці, але це треба їхати до Теймо, ну, в магазин, потім е, поїхати на розвилку, і потім вам в наступному огляді покажу вам. Добре, всім, друзі, пока, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.